Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про рулеточку BingX, яка насипає до 14-го айфону. Плюс в мене є один спін, ми його в цьому ролику також прокрутимо. Давайте ближче до рулеточки, коротко по факту я вам розповім. Погнали! Спочатку найголовніше, з чого я хочу почати, це те, що коли люди торгували на ці акції, де можна було заробити до 1400 USDT в ваучерах, забрати ваучері на ф'ючерси, відповідно використати все, що профіт, який ви заробили, зможете спокійно вивести. Но люди, які бачили цей пост, бачать любі пости отакі, людина, яка зареєструється не по реферальній ссылці, вона в акції автоматично не буде приймати участь. Навіть ось ця, яка є рулетка, якщо я не помиляюся, я її на біржі BingX не можу знайти. Офіційно вона не для всіх, вона тільки для людей, які зареєструвалися іменно по реферальній ссылці. І я впевнений, більше ніж на 95% люди, які зареєструвалися просто на біржі, їм оця рулетка, оці всі бонуси, які запускаються там в моєму телеграм-каналі, припустимо, вони для людей простих, які не зареєструвалися по реферальній, для них ці бонуси недоступні. Давайте ближче перейдемо взагалі до рулетки. Що по умовах? Бачимо, що за 8000 USDT торгового обороту нам дають один білетик, один прокрут. Бачимо, що ми можемо прокрутити 10 тисяч разів. Відповідно, тут потрібно бути хіба трейдером, щоб прокрутити до 10 тисяч разів, тому що, відповідно, коли ми торгуємо, робимо торговий оборот, ми втрачаємо і нормально на комісії. Зараз все по порядку. Зразу говорю, що рулетка не для простих людей. Людина, яка бачить цей відеоролик перший раз, просто рекомендую скіпнути, тому що ф'ючерси – це є зло, і я ставлюся до ф'ючів дуже погано. Для мене це не є заробіток. Якщо є там мінімальне, де можна заробити, там, от, припустимо, ця акція, де на ф'ючерсах можна було заробити і не потрібно було нічого втрачати, ми торгуємо до стейблкоїнів, відповідно, я її шилив, тому що шанс заробити був великий і шанс втратити був дуже-дуже маленький. Ми тільки втрачали на комісіях. Тут, відповідно, трошки інше, тому за це я зразу наголошую, що проста людина, яка перший раз бачить, я не рекомендую сюди залітати, якщо навіть не знає, що таке ф'ючерси, тому що дуже легко можна втратити. По умовах тут, що ця подія зараховує лише угоди, які утрималися більше однієї хвилини, це раз. Ми можемо торгувати як і на стандартних ф'ючерсах, так само як і на безстрокових.
Но ми бачимо, що тут лише нам потрібно торгувати в криптовалюті. Ми в цій акції торгували в стейблкоїнах, тим самим ми на волатильності токенів крипти нам було без різниці, тому що ми заходили в стейблах, стейбли один до одного тримаються, вони по суті не падають, ми тільки втрачаємо на комісіях. Тому тут торговий оборот в цій акції було зробити максимально легко. Відповідно, тут нам потрібно робити в крипті. Навіть, припустимо, в людини, яких є 10 доларів, вона також може зробити торговий оборот. Припустимо, 10 доларів, людина заходить з плечем сотим, заходить в угоду, виходить з угоди. Це вже практично торговий оборот до 1900 доларів. Так, відповідно, людина повторює декілька разів до 8000 USDT і, відповідно, получає один спін. Але ризики втратити вже є, тому що ми заходимо з великим плечем, з малою сумою, і, відповідно, цю малу суму може швиденько ліквіданути. Тому люди, які тільки перший раз ознайомлюються, що таке ф'ючерси, я вам 100% не рекомендую сюди залізати. Але люди, які торгують, які мають трохи знання, це реально імбова рулеточка. В цій рулеточці ми можемо отримати від дякую до iPhone 14. Відповідно, виграти iPhone 14 шанси мізерні, але його хтось обов'язково, обов'язково виб'є. Далі бачимо, що може виграти 5 USDT на ф'ючерси. Це нас не цікавить, це по суті як дякую. З цим ми нічого не заробимо. Може виграти одне SUI, 50 SUI. Якщо я не помиляюся, до 50 SUI і тут до 2000 SUI. І бачимо, що є 30 USDT ми получаємо в ваучерах і получаємо 50 USDT також в ваучерах на ф'ючерси з п'ятим плечем. Відповідно, людина, яка знає трошки ринок, яка розуміє, як торгувати, то 80% з цих ваучерів вона виходить в профіт. І найсамий головніший приз – це 14-й iPhone. Багато людей запитається, як вони відійшлють. Та просто візьмуть, скинуть там тобі тезер на гаманець, або просто візьмуть, куплять і по новій пошті відішлють. Відіслати iPhone – це не проблема, проблема його виграти. Тут, опустившись донизу, ми бачимо, що є час події. Бачимо, що почалося 28 квітня і закінчується 12 травня. По суті, якщо ми получаємо оці SUI токени, SUI ще не залистилися, тому після рулетки ми получаємо до 7 робочих днів наші SUI на спот, які зможемо продати. Давайте перейдемо до нашої рулеточки. Відповідно, наторгував, щоб не затягувати відеоролик, не торгувати в відеоролику. Я вже наторгував, зараз будемо відкривати, точніше крутити нашу рулеточку. Побачимо, що випаде.
Бачимо, що цього разу мені нічого не випало. Тому я буду після цього відеоролику ще торгувати і старатися, щоб забрати як мінімум хоч один або 50 суї. Тому що оці ваучери, вони мене не так дуже цікавлять, як цікавить або суї, або відповідно iPhone 14. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!